Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Україна і Турція влаштовує блокаду РФ у Чорному морі, а російський флот розвалюється сам по собі. Останні три потоплені танкери тому пряме підтвердження. У той же час Ердоган і Трамп домовилися, понад 28 турецьких кораблів зайде в Одесу та закриє небо півдня України. А кораблі США зайдуть в Чорне море повністю. Унаслідок відмови Путіна до переговорів одразу з миротворцями йде флот. Ердоган хоче тримати Чорне море під своїм контролем, а також керувати після воєнним Кримом та інвестиціями. І тут вони знайшли спільні інтереси з Трампом. Ердоган буде захищати інвестиції турків в Одесі. Десятки турецьких кораблів увійшли та сформували кільце. Україна щемить морськими дронами та безпілотниками кораблі війни. Країни не хочуть запливати в російські порти. Страхові компанії відмовляються страхувати судна. На думку співрозмовників журналістів, ескалація в Чорному морі вдарить по обсягах російського експорту, оскільки судноплавні компанії уже остерігаються відправляти в російські порти свої кораблі. Відсутність у Росії кораблів і зниження інтересу західних зернових трейдерів до бізнесу з Москвою посилюють зростання витрат на перевезення пшениці. Російські експортери зерна зіштовхуються з наростаючими складнощами при вивезенні продукції на світовому ринку та тлі розгортання ситуації в Чорному морі, повідомляє Reuters. Голова Союзу експортерів зерна Росії Едуард Зернін у розмові з журналістами послався на можливе посилення так званих прихованих санкцій, які можуть призвести до збільшення витрат на фахт і страхування і для Росії. Це позначиться на рівні цін на пшеницю та інші зернові на світовому ринку. Глобальні товарні компанії більше не допомагають Росії з механізмами торгівлі її зерном. Cargill, Louis Dreyfus і Viterra припинили роботу, таку Данська Норден і дві інші західні судноплавні групи, назви яких відмовилися озвучити, повідомили на агентству Reuters, що припинили співпрацю з Росією після вторгнення на Україну в лютому 2022 року. Чорне море залишиться критичним районом для чорного російського експорту, а інші райони складніші і затратніші. Командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа дав велике інтерв'ю. В ньому оцінив військову спроможність України і те, що станеться, коли Київ знищить російський флот. Про це пише 24 канал з посиланням на армію Інформа. До слова, сигнал тривоги з Керченської протоки подало лише ще одне судно. Кем Експрес брало участь у викраденні українського зерна. Олексій Неїжпапа впевнений, якщо повністю знищити російський чорноморський флот, це стане стратегічним ударом по агресору. І, звісно, наслідки для війни будуть величезні, та ворог чекає удару, тож буде обережний. Події, які нині увесь світ спостерігає у Сирії, дозволять, що противник буде максимально обачливо себе поводити, адже флот, який вони відігнали до Новоросійська, фактично залишився єдиною найближчою базою до Середземного моря, тим паче, що вони постійно очікують від нас ударів, пояснив Неїжпапа. Україна змогла переломити ситуацію завдяки морським дронам, але й вони не панацея.
Тим більше, що росіяни теж готують подібні розробки. А от завдяки модифікації ракетного комплексу «Нептун» ми увійшли у елітний клуб, який випускає крилаті ракети. Після потоплення крейсера «Москва» ВМС ЗСУ взагалі дістали першість у цьому клубі. Командувач ВМС упевнив, що робота по вишках Бойка в морі продовжується. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.